Рухомий склад, а також спеціальний самохідний рухомий склад має утримуватися в експлуатації у справному стані, що забезпечує безперебійну роботу, безпеку руху, охорону праці і своєчасно проходити планово-попереджувальні види ремонту і технічного обслуговування. Запобігання появі несправностей і забезпечення встановлених строків служби рухомого складу має бути головним у роботі осіб, відповідальних за його технічне обслуговування та ремонт. Пасажирські вагони на візках Ц М В можуть рухатися в поїздах із швидкістю не більше за сто двадцять кілометрів за годину. Додаткові вимоги до рухомого складу, що обертається в пасажирських поїздах із швидкістю більше за сто сорок кілометрів на годину, визначаються відповідною інструкцією Державної адміністрації залізничного транспорту України. Типи і основні характеристики рухомого складу, що заново будуються, затверджуються в порядку, встановленому Міністерством транспорту України. Технічне завдання на рухомий склад, що заново будується, затверджується постачальником за узгодженням із Державною адміністрацією залізничного транспорту України, а креслення вузлів та деталей і технічні умови за погодження з відповідним Головним управлінням Державної адміністрації залізничного транспорту України. Усі елементи вагонів за міцністю, стійкістю та технічним станом мають гарантувати безпечний та плавний рух поїздів з найбільшими швидкостями, визначеними Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Вагони, що будуються, мають гарантувати безпечний та плавний рух з найбільшими конструкційними швидкостями перспективних локомотивів, призначених для обслуговування відповідних категорій поїздів. Вантажні вагони, що не мають перехідних площадок, повинні мати спеціальні підніжки та поручні. Вносити зміни до конструкцій основних вузлів прийнятого до експлуатації рухомого складу, а також спеціального самохідного рухомого складу допускається в установленому порядку. Рухомий склад має відповідати вимогам габариту рухомого складу, встановленого державним стандартом. Побудований заново рухомий склад, а також спеціальний самохідний рухомий склад, а також той, що пройшов капітальний ремонт, до введення його в експлуатацію на залізницю, має бути випробуваний і прийнятий від заводу-постачальника у визначеному Державною адміністрацією залізничного транспорту України порядку.
Цистерни, що використовують для перевезення небезпечних вантажів, повинні мати сертифікати відповідності згідно зі статтею шість Закону України про перевезення небезпечних вантажів. Кожна одиниця рухомого складу, у тому числі спеціального, самохідного і несамохідного рухомого складу, повинна мати такі розпізнавальні чіткі знаки і написи: Державний герб на локомотивах і пас-вагонах, знак Державної адміністрації залізничного транспорту України, ініціали залізниці, крім вагонів, номер для пасажирських вагонів, містить код залізниці приписки, таблицю заводу-виготовлювача із зазначенням місця будівництва, дати і місця проходження визначених видів ремонту, маса тари, крім локомотивів і спеціального самохідного рухомого складу. Крім того, мають бути нанесені такі написи. На локомотивах, моторвагонному рухомому складі і спеціальному самохідному рухомому складі конструкційна швидкість, серія, назва депо або іншого підприємства приписки, таблички і написи про огляд резервуарів, контрольних приладів і котла. На пасажирських вагонах, моторвагонному рухомому складі і спеціальному самохідному рухомому складі, на якому передбачається доставка робітників до місця виконання робіт і у зворотньому напрямку, кількість місць. На вантажних вагонах вантажопідйомність. На тендерах паровозів мають бути позначені серія, номер та ініціали залізниць приписки. Інші знаки і написи на рухомому складі, самохідному спеціальному рухомому складі наносяться у порядку, встановленому Державною адміністрацією залізничного транспорту України. На кожний локомотив, вагон, одиницю моторвагонного і спеціального рухомого складу має вестись технічний паспорт, формуляр, що містить найважливіші технічні експлуатаційні характеристики. Локомотиви і моторвагонний рухомий склад, а також спеціальний самохідний рухомий склад мають бути обладнані радіостанціями, швидкостемірами із реєстрацією показань, визначених Державною адміністрацією залізничного транспорту України, автоматичною локомотивною сигналізацією, а також обладнуватися іншими пристроями безпеки відповідно до визначених Державною адміністрацією залізничного транспорту України переліку та порядку.
Обладнання спеціального самохідного рухомого складу, що вже працює на залізницях України, радіостанціями, швидкостимірами, автоматичною локомотивною сигналізацією та іншими пристроями безпеки виконується відповідно до планів, затверджених Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Пасажирські локомотиви мають обладнуватися пристроями управління електропневматичним гальмуванням. Пасажирські електровози повинні бути обладнані пристроями для подачі напруги у високовольтну мережу пасажирських вагонів та пристроями контролю обриву гальмівної магістралі поїзда, а вантажні локомотиви – пристроями контролю обриву гальмівної магістралі поїзда. Кожний пульт управління пасажирським локомотивом, локомотивом, що обслуговується одним машиністом, та моторвагонним поїздом мусить мати пристрій автоматичної зупинки на випадок раптової втрати машиністом здатності вести поїзд. Маневрові локомотиви мають обладнуватися пристроями для відчіплення їх від вагонів з кабіни машиніста, а локомотиви, що обслуговуються одним машиністом, крім того, другим пультом управління, сигнальними лампами з обох сторін на зовнішньому боці кабіни для сигналізації про місце знаходження машиніста та дзеркалами заднього виду. Поїзні локомотиви, які обслуговуються одним машиністом, повинні мати додаткові пристрої безпеки руху, визначені Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Технічні вимоги до спеціального рухомого складу та знімних рухомих одиниць, а також порядок їх технічного обслуговування, ремонту, експлуатації визначаються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Локомотиви і вагони, що належать іншим відомствам, підприємствам та організаціям і виходять на колії загальної мережі залізниць, мають відповідати вимогам цих правил. Порядок обертання такого рухомого складу на коліях загальної мережі залізниць визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України, а порядок виходу локомотивів на станцію примикання начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці.